Ну і трошки про Миколу Тищенко, Колю Котлету, як його називають. Я ж раніше казав уже, що ну, нічого з ним не буде, нічого з ним робити не будуть. Подивіться в попередніх відео мою думку про це. Е, ну, як бачимо, домашній арешт, який, е, ну, як ми зараз побачимо, він не дуже виконується. Е, якісь цирки такі, е, спічі його розходяться по інтернету. Ну, всі повинні пам'ятати, що хоч він і Коля Котлета, він працював довго на телебаченні, він вміє е, грати роль, вміє казати те, що треба по сценарію, щоб відволікти увагу людей. Так що я б не сильно реагував на ці всі спічі про те, що поверніть мені гроші, от, траля-ля-ля-ля. Це от коли ми, ну, якщо почуємо, <laughs> коли почуємо якісь компромати, які він буде оприлюднювати на, там, на своїх друганів а, зеленої влади, тоді да, тоді можна буде щось сказати, що ситуація якось змінилась і все. А поки, поки він там сидить, ходить по ресторанам, снідає. О, чудовий домашній арешт. У нас півкраїни зараз в домашньому арешті боїться вийти е- на вулицю без всяких там датчиків на нозі. А Колі це прям от дуже медійно показали. Прям наказали Колю котлету за, за те, що в суді він там відмажеться і все. Так що не буде нічого з Колею. Коля буде вдома скоро. Все. Такі от думки про Колю. Ну, подивитись. Ну, як вже бачите, нічого, нічого не відбувається з Колею, так що нічого й не буде. Це все цирк, щоб ми всі бачили, що начебто правосуддя є, а його нема. От і все.